Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду. Нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами. Бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день – 9 березня. З минулого віку і до наших часів, і далі в майбутнє, у нові віки. День, який явив світові великого сина великого народу Тараса Григоровича Шевченка. Уже для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що ми думаємо, ніби ми все про нього знаємо, все розуміємо. І він завжди з нами, він у нас. Та це лише ілюзія. Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають сили і надії. У глибини майбутнього слав Шевченко свої непохитні заповіти синам рідної землі. І серед цих заповітів перший і останній. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. І на оновленій землі, над ланами, широкими полями, вільними містами і селами, як весняні води, лине вічно жива в народі слава великого Кобзаря. З метою увіковічнення пам'яті та гідного відзначення ювілею видатного сина українського народу пропонується покласти квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Уважаемые друзья, нам с вами выпала большая честь возложить цветы памятнику Тараса Григорьевича Шевченко и поклониться памяти великого нашего Кобзаря. Вся жизнь Тараса Григорьевича Шевченко была посвящена одной цели. Это чтобы мы жили с вами в великой, свободной, богатой Украине. И не просто жили, а жили мирно, богато и хорошо. К сожалению, нынешние времена не самые лучшие для того, чтобы мы сегодня вели с вами дискуссии, разговоры или какие-то мероприятия. Вы все видите, что у нас происходит в нашей стране. Вы все видите по телевидению, читаете в газете, кто хочет в интернете, какие события происходят на сегодняшний день. Каждый из вас, нормально мыслящий человек, может сам дать оценку происходящего. Я не хочу вам что-то говорить, в чем-то убеждать. Я думаю, что здесь нормальные, разумные люди, и каждый по мере своего развития знает, что и как творится в Украине, и каждый может сказать, это так или иначе. Я единственное призываю всех вас соблюдать спокойствие в нашем районе, не поддаваться на провокации, не распространять вот эти все слухи, сплетни, домыслы. Мы должны с вами жить нормально, мы должны с вами жить в мире, мы должны с вами жить в дружбе. И мы должны верить в то, что наши политики все-таки сделают все для того, чтобы наша жизнь как была мирной, так и оставалась в дальнейшем. Я думаю, что будем верить в то, что завтра наша жизнь наладится, и завтра мы все-таки успокоится наше общество, и мы будем дальше строить нашу мирную, незалежную Украину. Пользуясь случаем, я хотел бы поздравить наших прекрасных женщин с наступающим праздником, с 8 марта, пожелать им всем красоты, здоровья, улыбок, любви, счастья, ну и, конечно же, весеннего настроения. С наступающим вас праздником всех!
Усім присутнім дякуємо за увагу.